Всім привіт! Це четверта частина по в'язанню серветки, яку я вирішила назвати Віра. Чому Віра? Ну, по-перше, сьогодні 17 вересня, і сьогодні день віри, надії і любові. Ось так. Плюс до того, серветку я в'яжу з такого красивого, насиченого, глибокого синього кольору, який вам зараз зовсім не передається, але він справді такий. І от я вирішила, якщо такий глибокий колір, якою має бути будь-яка віра, обов'язково має бути глибокою. Тож і серветочка буде називатися Віра. Ось так. Ми продовжуємо роботу. І зараз у нас буде 16 ряд. До речі, хто говорив, що мені вистачить ниточки, то мені її не вистачить. Це я вже приєднала наступний клубочок, який у мене залишився від попередньої серветки. І цього також не вистачить. У нас залишилося ще 5 рядів, але я знайшла ще трішечки, тому буде вся синя, сподіваюся. Отже, ми зараз починаємо 16 ряд, підіймаємось на 2 повітряні. Це буде замість першого стовпчика. І крім цього, в'яжемо ще 3 повітряні для арочки. Тобто в кінці ряду ви з'єднаєтеся в другу повітряну або ж в третю, якщо ви в'яжете 3 повітряні петлі підйому. Далі в нас іде так само, як і було. Так, вам не видно, я щось тут розказую. Далі в'яжемо 2 стовпчики. Так, повторю ще раз. Я пров'язала петлі підйому плюс 3 для арки. Тепер в'яжу 2 стовпчики. 2 стовпчики з одним накидом на основі стовпчиків попереднього ряду. Потім у нас іде 3 повітряні. І тепер в'яжу елемент 3 стовпчики спільною вершинкою, 3 повітряні і знову 3 стовпчики спільною вершинкою. Ось так. Далі у мене буде 1, 2, 3, 4, 5 повітряних. Приєднуюся до наступної арочки. Тепер 2 повітряні. І тепер буду в'язати стовпчики з одним накидом у вершиночку кожного стовпчика з двома накидами попереднього ряду. І між ними в мене буде по одній повітряній петлі.
Тобто всього 7 стовпчиків з одним накидом і 6 повітряних. Мається на увазі всього повітряних 6 <laughs> по одній між стовпчиками. Ось так. Так, всі пров'язала. Тепер дві повітряні. Приєднуюся до наступної арочки із 5 повітряних. 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5. В'яжу елемент 3 в одному, тобто 3 стовпчики з одним накидом і спільною вершинкою. Тепер набираю 3 повітряні і в'яжу знову 3 стовпчики із спільною вершинкою. Ось так, тепер знов 3 повітряні і в'яжу 2 стовпчики з одним накидом над стовпчиками попереднього ряду. Так, далі в мене буде 3 повітряні. Роблю накид і в'яжу стовпчик з накидом над трьома стовпчиками спільною вершинкою попереднього ряду. Знову 3 повітряні. І йду далі в'язати стовпчики з одним накидом над стовпчиком попереднього ряду. Цей рапортик завершено, тобто ви тепер знаєте, що робити в цьому рядочку. Отже, можете ставити на паузу і в'язати далі самостійно. Коли дов'яжете, повертайтесь. Я до вас повернулася вже з готовим 16 рядом. Сподіваюся, ви також вже справилися, тому можемо переходити до 17-го. Нагадаю, що з'єдналися ви в другу повітряну петлю, тобто в останню повітряну петлю підйому, скільки ви робили, 2 чи 3. І зараз будемо робити на початку 17-го ряду те саме, тобто повітряні петлі підйому у мене 2. І ще в цьому ряду, зараз скажу, в цьому ряду дві повітряні петлі для арки.
Тобто в мене виходить 2 плюс 2 – 4, у вас може бути 5, так, якщо 3 повітряні петлі підйому в'яжете. Далі в'яжемо 2 стовпчики з одним накидом. Після цього 3 повітряні. 1, 2, 3. Переходимо до наших уже улюблених елементів з 3 стовпчиків із спільною вершинкою. Так, пров'язуємо їх тепер, точніше його, 3 повітряні і ще 3 стовпчики з одним накидом і спільною вершинкою. Так, ось такі у нас рядочки, колосочки виходять. Потім у нас 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. Приєднуємося до арочки з 5 повітряних. Потім в цьому ряду вже в нас 3 повітряні. І переходимо до ось цього елементу. Тут будемо в'язати наступним чином. Робимо накид і в вершиночку першого стовпчика починаємо в'язати стовпчик з накидом, але до кінця його не дов'язуємо, і так як я не робимо, да, розхлябано, щоб не перев'язувати, починаємо в'язати другий сюди ж ось так, тобто робимо два стовпчики спільною вершинкою. Тепер дві повітряні, і тепер у вершину наступного стовпчика робимо те ж саме, тобто в'яжемо два стовпчики з одним накидом і спільною вершинкою. Так. Далі дві повітряні знову. Я думаю, ви зрозуміли, що у вершиночку кожного стовпчика з одним накидом попереднього ряду ми в'яжемо по два стовпчики із одним накидом і спільною вершинкою. Ось так. Так, дуже мені подобається ця серветочка, що вона така продумана і в'яжеться легко, просто, і лягає все так, як треба. Не треба нічого переробляти, просто в'яжеш і відпочиваєш. У мене перша думка була назвати її відпочивальна серветка, а потім таки вирішила, що буде вона вірою. <laughs> Так, пров'язали всі елементики. Тепер ми набираємо 3 повітряні, приєднуємося до арки з 5 повітряних стовпчиком без накиду. Набираємо 5 повітряних, 3, 4, 5, 5, 5. І в'яжемо наші кохані елементи.
Так, пров'язали 3 повітряні і в'яжемо ще один. Так, ось така історія в нас. Тепер у нас дві повітряні, ні, три, 1, 2, 3, стовпчики над стовпчиками. Так, тепер дві повітряні, накид і стовпчик з накидом над стовпчиком попереднього ряду. Знову дві повітряні і в'яжемо стовпчики. Так, все, тепер можете ставити на паузу і підключатися тоді вже, як буде весь рядочок готовий. В мене вже є 17 рядів, сподіваюся, що у вас також. Значить, час переходити до 18 ряду. І нам зараз, щоб його почати, треба перейти до стовпчиків, тому що в цьому ряду вже йде закриття цього елементу. Я ж нагадаю, що ви з'єдналися у останню петлю підйому. Так, і ми тепер підіймаємось на дві повітряні і в'яжемо ще стовпчик з одним накидом. І це буде нібито два стовпчики з спільною вершинкою, а в кінці потім у нас вони з'єднаються з початком, і в нас вийде 4 стовпчики із спільною вершинкою. Після цього йде у нас 3 повітряні. Далі робимо накид і в'яжемо наші улюблені елементи. Тобто 3 стовпчики із одним накидом і спільною вершиночкою. Далі 3 повітряні. І знову такий самий елемент під цю ж саму арку. Так, пров'язали. Далі в нас іде 5 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5. Приєднуємося до арочки з 5 повітряних попереднього ряду. Потім 4 повітряні.
Так, і тепер в'яжемо у вершиночку стовпчиків з спільною вершинкою попереднього ряду стовпчик, так, вибачте, стовпчик з двома накидами, кудись не туди глянула, стовпчик з двома накидами. Тепер 3 повітряні, ще один стовпчик з двома накидами у вершиночку двох стовпчиків із спільною вершинкою. Да? Знову 3 повітряні і ще один стовпчик з двома накидами. Ось так. Тепер у нас знову 3 повітряні і у вершиночку наступних стовпчиків, да, з спільною вершинкою, це центральний елемент. Ми зараз пров'яжемо 2 стовпчики і між ними будуть ще 3 повітряні. Тобто ось перший стовпчик з двома накидами, 3 повітряні і другий стовпчик з двома накидами. Так, 3 повітряні. І тепер у дзеркальному відображенні в'яжемо знову стовпчики з двома накидами у решту стовпчиків. Так, ось такий елементик. Так, камера десь на одному проміжку тільки фокусує мене чогось. Так, пров'язали це, значить, тепер можемо в'язати. Ой. Так, зараз позагубила. 3 повітряні. Ні, не 3, 4. 4 повітряні. 1, 2, 3, 4. Приєднуємося до арочки. 5 повітряних. І тепер в'яжемо наші улюблені елементи. Так, 3 повітряні. І ще раз 3 стовпчики із спільною вершинкою.
Є. Після стовпчиків у нас іде так, 3 чи 4? 4, да? Чи 3 ми в'язали, бо щось там нічого не видно. Так, в'язали 3, значить нехай буде і тут 3. 1, 2, 3. Чи не 3? Та 3 ж. Так, тепер після трьох повітряних робимо накид і в'яжемо початок стовпчика у перший стовпчик. Знову починаємо в'язати стовпчик у вершинку наступного стовпчика. Так, тепер переступаємо через ось це і йдемо до наступного стовпчика. Також починаємо його в'язати і четвертий підхоплюємо таким самим чином, тобто у нас ось так на гачку зараз, і пров'язуємо все разом. Тобто у нас вийшло 4 стовпчики із спільною вершинкою. 3 повітряні далі, і що? І далі усьо. Мається на увазі, що рапорт у вас вже є. А тепер продовжуйте до кінця рядочку. Так, як завжди, фокус не там. До кінця рядочку продовжуєте і повертаєтеся. Так, я в'язала, в'язала, побачила, <laughs> що в мене вже досить немала ця частина вийшла, а тому я її завершу і вже будете шукати наступну для того, щоб завершити цю серветочку. До зустрічі!